Всім привіт, друзі! Сьогодні буде розпаковка ось таких табалапок. <clears throat> Мені дуже подобається ця обгортка за медведиком. Е, Це хто ще? Якийсь зайчик та ще один зайчик. Це, мабуть, якась нова колекція, тому що я таких взагалі ніде не бачила. Ну що, погнали розпаковувати. Зараз я зніму е, оцю ось картонку і потім вам покажу, що вийде. Пум. Ось так у мене вийшло. Я зняла цю обгортку. Дивіться, друзі, тут є ось такі от скрепки. Е, Будьте, якщо ви маленький, якщо ви маленька дитина, ви купляєте маленькій дитині ось такі е, лапки, то завжди в цій обгортці е, є оці скріпки. Будьте обережні, тому що можна поранити пальці та буде больно, тому що вони, вони гострі. Ось такі. Ну, зараз не об цих штучках. Дивіться, ось такі лапки, це що вони в пакетику. І зараз я зніму пакетик і покажу, що там, ну, як вони будуть на ощупь. Друзі, вони такі липкі. Ось дивіться просто, як вони липнуть для рук. Вони ще вони пахнуть силиконом, але дивіться, скільки блискіток на них. Просто це дуже гарно. Мені дуже подобаються вони. Вони ось такі навіть високі, можна сказати. З оцієї, типу, подошви, чи як воно. Е, ну так от, що у нас ще? Повертаємось до пакетика. Зараз я лапки приберу. Дивіться, що ще є в комплекті з цими лапками. Ось ці помпончики. Зараз я можу принести ножиці та е, розрізати ось цей один помпончик. Так, якщо ви маленька дитина і вам купили цю лапку, повторю, е, користуйтеся ножицями е, з дорослими, тому що ви можете теж поранитись. Все, я пішла за ножними, за ножницями, чекайте. Бум, друзі, я повернулась. Зараз дістанемо ось цей шарик, помпончик, чи як вони там називається. І беремо ножиці. У мене ось такі, ви можете брати любі, це вообще без різниці. Зараз я розріжу і покажу, як воно буде виглядати. Дивіться, друзі, воно як, правда, якийсь флок, чи як воно називається. Ну, ці ворсинки. Тепер давайте попробуємо ось так от зробити. Ось, типу, ось так. Щось, по-моєму, не виходить. Ну, взагалі, ось лапки вони дуже м'якенькі і липкі. Ну, у мене вже відео наприкінці. Я всіх люблю, цілую та обіймаю. Ще буду знімати розпаковки. Пока!